Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні я до вас з рибою, смаженою в клярі та у фритюрі. Для смаження я взяла філе пангасіуса, тож показую, як його замаринувати, щоб він краще смакував, та який кляр я роблю. І також побачимо все-таки, що у мене вийшло. Запрошую до перегляду та натхнення вам на приготування. Для смаження у фритюрі я сьогодні обрала філе пангасіуса. Ось такі три філешечки, вони у мене розморозилися. Тут куди ти йдеш? Знаєте, ну якби він його ще їв, оцей помічник, вони сирого нічого не їдять, але ж 5 копійок треба вставити. Зрізаю зараз оце все жирне. Як би ми його не заправляли, все одно він буде давати такий неприємний рибний смак. Так, не позор мене. Шуруй. Тому все, що нам так не дуже подобається, все зрізаємо. Зараз я дам, я там займаюся, там є ще кішка, яка їсть сире. Все. Велика кішка сидить їсть, а він над нею стоїть, дивиться, що воно таке робить. Так, менше з тим. Розрізаю на шматочки, які вже буду смажити. І для маринування складаю сюди назад. Я приготувала. Цибуля у мене вже натерта. Можна сказати, по об'єму це або одна велика, в мене дві такі, менше середнього такі дві цибулини. Сіль, білий перець та олію підготувала, щоб краще розподілилися наші спеції. І буду ставити на маринування десь мінімум півгодини. Для кляру, тут я зараз не виставляла ці продукти, так як нам ще треба, щоб риба замаринувалася. Нам потрібно буде яйце, на воді буду робити яйце, вода, борошно, крохмаль. Ось такі. От ви знаєте, навіть такі хороші екземплярчики вийшли, що мало жиру. Зазвичай морська риба не має такого сильного запаху. Ну як, такого противного, скажімо. Тож кожна риба пахне. Ну, пангасіус це все перевершує, тому замаринувати треба добре, так, ретельно. Я, мабуть, тут всю заправку зроблю. Цибуля, перець.
Сіль. Ну, дивимося на об'єм нашої риби, звісно. Ще трошки солі та додаю олії. Так, трошки, просто щоб оцю всі наші спеції разом поєднати, все добре перемішалося та добре пристало до нашої рибки. Все добре перемішаю вже рукою. Можете використати лише цибулевий сік. Я то разом з усім не видушувала сік. Так можна маринувати будь-яку рибу, яка має такий сильний запах, і річкову, і морську рибу. Все, залишаю мінімум як на півгодини. За цей час зараз зробимо кляр і поставимо олію для нашого фритюра. Риба наша замаринувалася, зараз я зроблю кляр. Олію вже поставила, налила в каструлю і поставила її підігріватися. Дістала 3 яйця, такі невеличкі, але думаю, що зроблю кляр на 2 яйця. Вистачить. Розбиваю спочатку яйця, додам спочатку трошки води, потім сухі інгредієнти, столову ложку крохмалю, підсолю за смаком та борошно. Ні соди, ні розпушувачів ніяких більше не кидаю, але ви робіть собі за своїм смаком, як ви собі звикли. Можете на молоці робити, то вже як ваше бажання. Так, крохмаль я висипаю весь, а борошно то зараз будемо бачити ще. Спочатку замішуємо густіше, ніж нам потрібно, а потім водою розведемо до потрібної консистенції, як на млинці тісто. Ще трошки борошна додам, от, і вже буду його розводити. Густе тісто легше вибити від грудочок, оці всі грудочки розбити. Мені таке густе не потрібно. Зараз я ложкою побачу.
Хоча, з другої сторони, хіба що трошечки ще розведу. Ага, сіль пропустила, сіль. Ну, ось такий у мене буде. І не рідкий, і не густий кляр. Ідемо до плити, дивитися, чи олія вже розігрілася, та нам залишається лише посмажити рибку. Борошно з собою також беремо. Будемо спочатку обмокувати в борошно, обвалювати в борошні, а тоді вже в кляр, щоб кляр краще тримався на рибі. Олія, я сподівалась, вже нагрілась, як її можна швидко перевірити. От щось дерев'яне сюди вставляємо. Ні, ще бульки не йдуть, хоча здається, що вже воно гаряче. Ще потрібно грітися. Ну, а ми тоді тим часом я зараз першу партію риби обваляю в борошні. Собі просто, ну, сподіваюсь, вам видно. Велику кількість одночасно смажити не потрібно, бо тоді різко падає температура олії і дуже довгий час проходить, ну, щоб воно знову, ця температура піднялася і риба смажилась. Тому будемо смажити такими невеликими партіями. Так, що у нас тут? О, вже до дна приставляю і йдуть бульбашки. Температура у мене на плиті вімкнена на семірочку. Не потрібно великий вогонь робити. Щось мені не подобається, що воно так на дно лягла. Ну, ні, все добре. Вже он перше відірвалося. О, перше вже плаває, що ви бачите. Ну, ще вона біленька. От під час смаження будемо отак їх перевертати на одну, на другу сторону. Більше додавати не буду. Отак по 5 шматочків і буду далі смажити. Процес смаження у нас іде на повну. Не забуваємо, що всередині у нас все-таки сира риба, не готовий продукт, тому добре-добре засмажуємо. Вже воно таке жовтувате, не зовсім біле тісто, але ще далі до золотистого кольору. Отут, де вже сік починає з риби виділятися, тут вже якісь такі жовтіші більш плямочки. Але смажимо добре, добре присмажуємо далі. Так, от я вважаю, що до такого стану нам буде достатньо. Я навіть всередині бачу, що олія так грає і через рибку проходить, тому буду вже виймати. Спочатку на Тарілку з серветкою, щоб зійшла зайва олія, а тоді вже у загальну. Оці всі від кляру шматочки також збираємо, щоб вони нам більше не горіли. Процес продовжуємо і зустрінемося з вами, коли я вже пересмажу все. О, зараз вже більше розігрілася олія. Так і далі будемо смажити. Ну що ж, рибу я всю посмажила. Ось така вона у нас рум'яненька вийшла. А зараз поглянемо, що у нас все-таки всередині вийшло. Чесне слово, я ще жодної не розрізала. Тож давайте подивимося разом. Ну, ось у нас що всередині. Рибка приготована, навіть видно, що вона аж на волокна розділилася. Давайте ще спробуємо за смаком. Ну, що я вам можу сказати? Дуже смачно. Дуже смачна у нас буде зараз вечеря. Рибка ніжна. Кляр вже трошечки хрусткість відійшла, тому що риба постояла, щоб я її принаймні могла скуштувати, щоб вона не була гаряча. Ну, а вам бажаю натхнення на приготування. Сподіваюсь, це відео вас надихне також на приготування риби в клярі чи просто смаженої. Вам такого надихну на таку страву. Дякую за ваші коментарі. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Та чекаю вас в наступних відео. До побачення!